Перед цим концертом мені одна глядачка написала, що стендапи завжди з запізненням, і пише: я сподіваюся, ми розпочнемо із пунктуальністю військовослужбовця, а не з пунктуальністю стендап-коміка. І я скажу вам, ваше щастя, що ми почали із пунктуальністю стендап-коміка. Якби ми починали з пунктуальністю військовослужбовця, ви б зараз 3 години посиділи отут, потім би вам віддали розпорядження терміново їхати в ДК КПІ. Концерт ДК КПІ, беріть речі, їдемо. Поки ми б з вами доїхали півшляху до ДК КПІ, сказали б відмінити, відставити, вертаємося назад. Все правильно було, їдемо в НАУ. Ми приїхали б з вами в НАУ, тут зачинено, вимкнене світло. Сказали б, в кого ключі? Ключі у Андрія Івановича. Добре. Де Андрій Іванович? А Андрій Іванович в відпустці. А як так? Дзвоніть Андрію Івановичу. Дзвонимо. Андрій Іванович каже, так я Миколі оставляв. А де Микола? Шукаємо Миколу. Микола на ВЛК. От ми 3 дні з вами проводимо під ЦКМ НАУ. Потім я кажу, значить, займайтесь своїми ділами до окремого розпорядження.